Затишний простір для малечі. В Опришівцях відкрили дитячий садок «Мавка». Він розрахований на п'ятдесят діток. У закладі буде дві групи – молодша і середня. Педагоги запевняють, тут є все необхідне для комфорту дошкільнят.
Два приміщення пристосовані, тобто у них і спальня, і ігрова разом. Є роздаткові кімнати, харчування у нас буде методом кейтерингу здійснюватися, та є пральня. На групі буде працювати два вихователя та помічник вихователя. Буде працювати з дітками також музичний керівник та інструктор з фізичного виховання.
Пристосований садок і для роботи в умовах війни. Тут облаштували укриття, тому працювати заклад зможе і під час повітряної тривоги.
Садочок на першому поверсі, він має укриття на першому поверсі, залізні віконниці і повністю підготовлений до початку навчального року. З першого вересня ми відкриваємо реєстрацію, нагадаю, вона у нас електронна. Всі бажаючі реєструються і з п'ятнадцятого вересня дітки зможуть відвідувати цей заклад. Звісно, мешканці мікрорайону Опришівці.
Садок спорудили у співпраці із забудовником. У мерії кажуть, це лише початок, адже у планах будівництво великого садка, якого давно потребують у цьому мікрорайоні.
Починаємо будувати повноцінний дитячий садок. Ну і ще стоїть завдання добудувати школу. Розуміємо, що зараз в цей час війни дуже непросто. Домовляємося, важко, все-таки була відмінена пайова участь Верховною Радою, це не неправильно, тому приходиться на якихось таких особистісних зв'язках. Краще це було би передбачено законом, коли закон би передбачав, що є обов'язок забудовників такі здавати соціальні об'єкти. Але все-таки Франківську вдається домовлятися, щоб такі садки відкривалися.
Наразі вже є перший десяток охочих відвідувати садок. Це дітки пільгових категорій, здебільшого малюки учасників бойових дій. Ольга Рега, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.